Змагання. Класно, що вдома. Сьогодні такий важко почався день для всієї країни, але тим не менш свято, навіть не свято, а такі, я не знаю, якась подія, щоб підняти бойовий дух, відбулася. І ну, дякую, дякую всім, хто сьогодні був присутній, організаторам. Це дуже круто, дякую.
Розкажіть про висоту, яку сьогодні підкорили.
Ну, це SEASON BEST, я задоволена, класно. Трошки, трошки так вже відчувається стрибок, от, тому для себе, може, не вистачало сьогодні тренера, але у тренера сьогодні ще є молодша група, яка в Києві сьогодні змагалася, от, тому будемо вирішувати наші вже питання робочі по приїзду до Києва.
Та розкажіть про плани на майбутнє, власне, які маєте.
Плани на майбутнє, я не знаю, насолоджуватись кожним днем і жити, <laughs> тому що зараз дуже важко будувати плани, от, треба жити сьогоденням. Так.
А чи будете виступати на зимовому чемпіонаті України?
Да, буду, звичайно. Маю надію, що...
Тобто це ще не останній старт України в цьому сезоні?
Я думаю, що на чемпіонат України ми завжди стараємось виступати, тому що це відбіркові змагання на подальші змагання, тому вони важливі для нас.
Які ще турніри, які наступні?
А, якщо чесно, я в найближчі дні буду думати, які в мене будуть наступні турніри, куди я поїду. А, зараз поки що, чесно скажу, не знаю. Ще є якісь на примітках, але точно ще не знаю, куди поїду. Але думаю, що декілька змагань, вибачаюсь, декілька змагань ще буде. Так. Так, дякую.
Ще можна?
Да.
А наскільки важко було сконцентруватися на змаганнях е, після обстрілу України?
Е, я думаю, що ми вже якось, як би це не звучало, ми вчимось цим жити. От, ну, важко, це все одно воно, це відчувається, коли Діму побачила, в мене зразу сльози на очах. От. Але треба якось вміти з цим справлятися і жити. От.
М, Були мурахи від того, що ви виступали перед е, обличчями військових?
Звичайно. Я маю надію, що ми принесли трошки позитиву для військових, для людей, які хочуть трошки, можливо, відволіктися, відпочити і, можливо, десь надихнутися на нові перемоги.
Вірите, що от, е, оцінюючи сьогоднішній старт в Україні після війни будуть крупні старти, е, типу чемпіонатів Європи?
В Україні?
Да-да-да.
Звичайно, тим паче вже відбувались у нас старти. Я думаю, в планах були дуже багато стартів до минулого року. От, я думаю, що на все потрібен час, і я вірю в це, і хочу, щоб до нас приїжджали, нашу країну знали з найкращої сторони, побачили, які в нас люди привітні, і як які в нас вболівальники, по-перше. От. Тому, тому дуже хочеться, щоб це все відбувалося, як наша перемога настала, і якнайшвидше ми розвивали спорт в нашій країні ще більше.
Дякую вам.
Да, і я дякую.